Незважаючи на статус аутсайдерів матчу та підсумковий рахунок, молода команда з Харкова впевнено провела гру, створюючи проблему господаркам. Особливо у цьому відзначилися Богдана Челомбитько та Юлія Ярова, які приклали руку до кількох гострих атак харків'янок. У результаті м'яч двічі влучав у стійку воріт П З М С.
Достойный соперник. Этот результат э, для нас, э, конечно же, отрицательный. Э, Хотелось бы создать больше интриги.
Попри перемогу полтавок, президент клубу Олександр Кудацький переконаний, грати мали краще, помилок дівчата допустили чимало. У минулому турі вони також розгромили суперника, тож розслабилися і чимало атак до кінця не довели. А моментів, коли влучали в штангу, було не злічити.
Обцелование — это, конечно, девочки, да, поэтому любят целоваться. Разбор матча будет произведен, и нельзя так разбазаривать моменты. О, неважно, там шесть ноль или семь ноль, главное э, качество игры. Но посему я думаю, что этот покудова зал о, нам на фарт. О, вторая игра, о, принимаем, вот, и выигрываем.
Гра скінчилася рахунком шість нуль. Зелені завдяки влучним ударам Валерії Єрмоленко, Юлії Дударчук по два голи, Ірини Гавриш та Альони Деркач святкували другу у цьому сезоні перемогу. Наставник харків'янок підсумовує: Тесла – молода команда, до того ж на одинадцятій хвилині вилучила їхню Олену Клімову, тож команди були не в рівних умовах.
Даст Бог, чтобы у президента была финансовая возможность, у девчонок терпение. Вот. Остальное нам, скажем так, удача спортивная, скажем так, будет сопутствовать. И тогда, я думаю, что в этом сезоне будут определенные уже, скажем, ну, не знаю, как в плане побед, но результаты будут уже, я думаю, более положительные, чем сегодня.
Після другого туру полтавські спортсменки другі в турнірній таблиці, але лідер чемпіонату, столична команда І М С «Нухт» має гру в запасі і може збільшити свій відрив.